Інверторна спліт-система XPI – це одна із флагманських моделей для європейського ринку. Унікальний стильний дизайн з оригінальною передньою 3D-панеллю та блакитними вставками нададуть інтер'єру легкості і стануть його доповненням. Модель серії XPI має запатентоване покриття Titan Gold на теплообмінниках зовнішнього та внутрішнього блоків. Це покриття дезактивує віруси, обмежує ріст бактерій, запобігає утриманню пилу та вологи на поверхні. Кондиціонер працює на новому озонобезпечному холодоагенті R32 з класом енергоефективності А++. Кондиціонери серії XPI ідеально підійдуть для житлових приміщень площею від 15 до 35 квадратних метрів. Робота на обігрів від мінус 20 до плюс 30 градусів Цельсія, на охолодження від мінус 15 до плюс 60 градусів Цельсія. Кондиціонер обладнаний вбудованим модулем зв'язку Wi-Fi для можливості віддаленого керування через смартфон або планшет, що робить користування кондиціонером ще більш зручнішим та комфортнішим. Можливість спланувати роботу кондиціонера в потрібний час надає 24-годинний таймер. Новий ергономічний пульт керування забезпечує інтуїтивне використання режимів та функцій. Кондиціонер має 5 основних режимів роботи: автоматичний, охолодження, осушення, вентиляції та режим обігріву. За допомогою режиму Турбо ви активуєте максимальну продуктивність кондиціонера. Це дозволяє швидше досягти бажаної температури. Функція Sleep ідеально підходить для використання під час сну, а для економії електроенергії ви можете використовувати режим Еко. Для комфортного та зручного використання кондиціонера є можливість направити потік повітря як вертикальними, так і горизонтальними жалюзі за допомогою пульта керування. А низький рівень шуму у 19 дБ оцінять користувачі, що полюбляють спокій та тишу.